Canva. Що ви чули про неї? Якщо не чули взагалі, то нарешті вийдіть зі своєї печери. А якщо серйозно, то Canva зараз набрала неабияку популярність. Але в чому ж її крутість? Canva, по суті, для дизайнерів це як для фотографів редактор галереї, але не тільки. В ній можна зробити все – презентації, плакати, брошурки, навіть таку заставку відео, як в нас. Взагалі, Canva ідеальна для дизайнерів, дизайнерів-початківців, бідних дизайнерів, бідних студентів, учнів загальної освіти і взагалі тим, кому не пощастило в житті робити презентації. Так в чому ж її крутість? На відміну від жадібних капіталістів Adobe, Canva безкоштовна, майже безкоштовна. Вона ще й дуже проста у використанні. В ній може розібратись навіть така людина, як твій друг Дотер, якщо його взагалі можна назвати людиною. Тобто в ній можна зробити все. І дуже швидко, і просто. Але в ній немає прямо дуже крутих фішок, як в фотошопі. І це не означає, що ми обдурили вас обкладинкою. Ні, Canva просто не потрібні такі круті фішки, як в фотошопі. Це її фішка. На додачу тут ще є багато встроєних шаблонів. Їх дуже багато. Їх вистачить для будь-чого. Ідеально, коли потрібно зробити щось швидко, і в тебе немає часу розбиратись з якоюсь графікою, а тут під рукою якраз є купа заготовлених шаблонів для тебе. Є, звичайно, платна підписка, яка розблоковує ще більше шаблонів. Але для чого тобі ще більше? Жартую, вони тобі знадобляться, може і ні. Але й безкоштовних є досить багато. Для фанатів ще мистецтва тут також є вбудований ще й генератор зображень. Можна швиденько згенерувати кілька зображень для твого поста в соцмережах. В безкоштовній версії кількість запитів на день обмежена. На цьому дякую. Тут також є ще й вбудований фоторедактор, тобто можна швиденько підлатати фото, не треба йти в якийсь сусідній той самий фотошоп, в галереї на комп'ютері або на телефоні його редагувати. Його можна відредагувати тут, в канві. І взагалі в неї є ще друга її головна перевага. Вона кросплатформена. Тобто це неймовірно круто. Вона є на комп'ютері, на телефоні, вона є сайтом. Тобто ти можеш запустити її хоч на мікрохвильовці, головне, щоб на ній був браузер і інтернет. Це неймовірна перевага. Ти можеш спокійно почати на комп'ютері це робити і закінчити на телефоні. Ти можеш забути щось зробити на комп'ютері, згадати, коли вже буде пізно, але не біда, в тебе під рукою є телефон, і на телефоні буде канва. І ти зможеш спокійно відкрити її і закінчити це. На додачу Canva зберігає всі твої проєкти в безкоштовному хмарному сховищі. Взагалі, є люди, які на телефоні роблять непоганий дизайн. Ну, якщо в тебе вистачить нервових клітин, можна спробувати. Або якщо у вас є планшет.
Як приємний бонус, тут ще й можна зробити простеньку анімацію, простенькі шаблонні відео. Так для чого взагалі можна використати Canva? Ну, наприклад, нею можна спокійно замінити стародавній платний powerpoint, якщо ним ще хтось користується. Надіюсь, ним ніхто вже не користується. Можна замінити photoshop для простих дизайнерських завдань, тому що для чого використовувати таку тяжку, ще багато для кого складну програму для чогось простого, якщо є Canva, який може це зробити швидко і просто. Взагалі, якщо вам потрібна саме така проста програма, щоб робити щось просте, презентації, прості плакати, пости, обкладинки, Canva ідеальна для вас. Надіюся, відео вам допомогло щось дізнатися нове, може відкрити для себе нову програму, як Canva, вона взагалі є дуже прекрасною програмою, і нею варто користуватися, якщо вам треба щось робити просте і швидко, і щось таке нескладне. І це була не реклама, нам не заплатили ні копійки за це відео. Дякую за перегляд.